Вітаю, друзі! Зараз я буду займатися оздобленням, обробкою ось цих мисочок, тарілок з дуба. Буду обробляти їх масловоском, і поки буду цим займатися, вирішив зняти відео на тему догляд за посудом. Як за ним доглядати в сучасних домашніх умовах. Адже, друзі, такий посуд люди купують не лише для якихось там декоративних цілей, а й за прямим призначенням. Тобто їдять їжу будь-яку, перші, другі та інші гарячі страви. Та перш ніж розпочати, друзі, я хочу показати вам, яким масловоском я користуюся наразі. Друзі, це ніяка не реклама, мені ніхто за це не платив, я просто розповідаю, чим користуюся я. Я вже якось знімав відео на цю тему, друзі, а користуюся я масловоском від торгівельної марки Bionic House. Це наш український виробник, Україна. Друзі, чому я користуюсь саме ним? Тому що, по-перше, це наш український виробник, підтримуємо, так би мовити, українське. По-друге, друзі, це натуральний продукт. Раніше я вже показував саме цей масловоск, це лляна олія, карнаубський воск. Але, друзі, стосовно такого посуду, як дуб, я трошки змінив свою тактику. В процесі, так би мовити, досвіду роботи придбав інший масловоск цієї ж торгівельної марки. Це тунгова олія з тим самим карнаубським воском. Карнаубський воск, нагадаю, це воск рослинного походження, батьківщина Південна Америка. Тунгове масло, так само як і лляна олія, з давніх часів використовується людством для обробки деревини.
Перш за все, друзі, варто не забувати, що навіть в такому вигляді деревина лишається живим матеріалом, який можна порівняти з нашою людською шкірою. Дерево має пори, і воно здатне реагувати на такі фактори, як волога, сухість повітря та температурні чинники різноманітні. Тому в умовах сучасного життя, коли нас оточують різноманітні електричні прилади нагрівання, такі як мікрохвильові печі, духові шафи, різноманітні посудомийні машини, такий посуд не рекомендують ставити в ті самі мікрохвильові печі, духові шафи, і мити такий посуд не рекомендується в сучасних посудомийних машинах. Тобто мова йде про ті прилади, де є елемент нагрівання. Тобто мова йде про те, що в такому посуді не рекомендується розігрівати їжу. Що стосується миття, друзі, миється такий посуд дуже легко, але його варто мити руками. При цьому допускається використання сучасних миючих засобів. Оброблена деревина маслом, в склад якої входить воск, в даному випадку вологи не боїться. Саме масло глибоко проникає в деревину, а воск, який входить в склад масловоску, створює захисну плівку. Ну а як же за ним доглядати в процесі експлуатації? Тут, друзі, теж немає нічого складного. В процесі експлуатації при митті, звичайно, верхній шар буде змиватися, але основна частина масловоску буде лишатися в порах деревини. Це вже також перевірено на моєму власному досвіді. Тому які рекомендації я даю людям, які купляють в мене посуд? Є такі люди, в яких це справжні фанати, в яких такого посуду дуже багато. Я їм рекомендую, як приклад, придбати, наприклад, ось таку баночку. Тут самі можете побачити, ємність невелика. Або ж одна з самих ще таких простих та легких рекомендацій – це використовувати олію льону, яка продається в магазинах та аптеках. Час від часу, в залежності від використання, щоб оновити блиск та взагалі просто освіжити деревину, про яку ми вже знаємо, що вона нагадує людську шкіру, і як ми доглядаємо за своєю шкірою за допомогою різноманітних кремів, Змащуємо олією на кілька годин або лишаємо на ніч. Після того насухо витираємо серветкою. Як бачите, друзі, нічого складного. А на цьому я буду завершувати сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу, друзі. Якщо воно вам сподобалося або було корисним, можете поставити вподобайки. Ну, якщо ні, звісно, ви знаєте, що робити. І за старою традицією, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. Тому що дійсно в YouTube його досить мало. Тому підтримуємо і будемо українцями. До зустрічі в наступних відео.